Такий результат, скажіть чесно, чи очікували, що зможете переграти таку команду, тому що після жеребкування багато людей схилялося, що Тоттенхем фаворит в цьому протистоянні? який результат? Я недовольний, що 1-0 виграли. А яким би результатом були задоволені? 3-0 тобто. мене постраїло. Тобто, ви вважаєте, сьогодні Дніпро награв на 3-0? На більше, точно. А, сьогодні складалося таке враження, що вам ледь не усе вдається на футбольному полі. Чи якось особливо готувалися до цього матчу, вважаючи на те, яким буде ваш суперник? Команді много вийшла у команду. Я себе не люблю виділяти, і навіть якщо б я хорошо зіграв, у кожного своє мнення, то есть я смотрю командну гру і дуже хорошо у нас все вийшло. А Відсутність Євгена Селезньова, Віталія Манзюка, футболістів основних команди. Чи вплинула їх відсутність на результати взагалі на гру команди в цілому? Ну, так как результат неплохой, я считаю, что мы и без этих игроков справились, но их всё равно я уверен, что бомбочка наша, это Селезнёв, веселил бы игру точно. Но будем ждать, чтобы он на ответную игру был готов. Ещё и у нас тут был Бредфридль сказал, что э, стан газону був незадовільний, на його думку, що ви з цього приводу скажете? Ми починали грати футбол на такому газоні. <гум> тож мені привчатись. Нормально, головне, що рівно, тож трава не росла. Не росла, ну нічого страшного, головне, що газон ровний був. Жені, таке запитання, звичайно, не футбольне. Ось ті події, які відбуваються зараз в Україні. Що можете про них сказати і як може висловити якусь підтримку родичам загиблих? Страшно смотреть, конечно. Я телевізор стараюсь подальше від подальше убирать, тому що на самом деле очень печальна ситуація. Хочу, швидше, щоб люди між собою і все наладилось. Я полезно тем, конечно, людям, кто погиб. Ну, смотрим вперед, думаю, что все наладится. И те люди, которые виновны, они все-таки сделают хоть какой-то шаг, знаете.